Вітаю! Сьогодні за допомогою програми Користувач Ц С К розглянемо механізм шифрування файлів. Для цього я заздалегідь завантажив собі сертифікати двох людей, які мають кваліфікований електронний підпис. Зараз ми ці сертифікати завантажимо до додатку. Так, ось папочка сертифікати і чотири сертифікати по два на кожну особу. Ми їх відкриваємо, завантажуємо. І ось в розділі "Всі сертифікати" прогорнемо до користувачі Ц С К, ми побачимо, що тут з'явилися сертифікати, окрім моїх, ще й двох осіб. Тепер перейдемо до безпосередньо шифрування. Зараз ми считаємо мій власний ключ. І виберемо файл, який ми будемо шифрувати. Подивимося, як воно буде. Взяли ми файл нуль шість нуль два двадцять дев'ятнадцять. Вибрали його. Тут є параметри шифрування, підписування. Залишаємо їх стандартними. Натискаємо "Зашифрувати". І в нас є перелік сертифікатів користувачів. Ми можемо вибрати або одного, або ж всіх, кому цей файл буде адресований і хто зможе його відкрити після шифрування. Тобто, якщо ви відправляєте документ незахищеними каналами зв'язку, то ви можете змогу його зашифрувати. І цей документ може відкрити, ось він з'явився у нас. Побачили, так? І цей документ може відкрити тільки та особа, який сертифікат, чий сертифікат ми вказали для шифрування даного файлу. Спробуємо його розшифрувати моїм ключем. Моїм ключем.
Тобто, наприклад, я зловмисник, я перехопив цей файл, який зашифрований, і вуаля. Мені не вдалося розшифрувати цей ключ. Зараз перейдемо в папочку підписані документи і подивимося. Ні, не з'явився. Тобто, як був він зашифрований, так і залишився. Тепер давайте підпишемо, вірніше зашифруємо ще один файл, але вже за допомогою мого сертифікату. Тобто я власник ключа і вказуємо мій сертифікат про шифрування. І спробуємо його, тобто якби я отримувач цього файлу, сам зашифрував, сам, сам отримав і розшифрував. Обираю себе, свій сертифікат. Виконано успішно. Так, зараз поновимо каталог. Не поновлюється. Підписані. Ось з'явився в нас малюнок зашифрований. Картинка, зображення. Спробуємо тепер його розшифрувати. Так, вибрали його і розшифровуємо. Так, вдалося. Власник у нас з'явився. Перевіряємо каталог. Підписані. Так, є у нас один варіант зашифрований і чомусь з'явилося два варіанти розшифрованого зображення. В принципі, на цьому все. Дякую за увагу.